А я буду робити омлет со шпинатом. Кстати, такая классная вещь. Помила його, треба трошки підсушити, бо буде. Така у мене є центрифуга. Бачите? Все, зараз можна вже різати. Льонік, дякую за домашнє яєчко. Дуже смачні. Що ли собі курочок завести?
Омлет на салі. Омлет на салі, кажу.
Ну, тут взагалі сало їсти.
Ну, а то, що ти купила, воно таке не топке, а це топке. Ще вкусно, коли кріп додаєш, укроп. Багато-багато. Так что прямо ж ложка в том омлете стояла. Ну, естественно, пока еще он не приготовленный. Можна сир покласти, але я не буду. Бачите, який гарний. Трошки молока, 4 яйца, посолить по вкусу. Краще шпинат не металевий, бо окислюється. Дивіться, яка вже редиска виросла.
Гарно з теплички. Вид із теплиці. Я таки вчора спанбон цей поклала. Хай трошки земелька відпочине від бур'янів там, поки розсада виросте. Часник поки такий собі. Ще жовтуватий, але він відходить, бо в минулому році він так і не відійшов. Був весь жовтий, я його викопала і викинула. А з цієї сторони який кріп гарний. Все поприбирала вчора. Практично все. Це тільки не можна, мабуть, його так рясно саджати, бо він потім, як не провітрюється, так от тут от загибається. Ну, не знаю. А салат ще. Ну, хоча за вихідний так норм вирос. Був вообще малюсенький. Полуничка вже планує цвісти, але з такої погоди невідомо. Малинка відійшла. І ожина вон така жива. Подивимось теж. Оприскувати не можна, дощі передають. Трошки піддобримо. Що ми піддобримо? Півонії. Щось ви мене в цьому році не радуєте, а? Це тому, що поздно їх підживила. Буквально вже на минулому тижні. Треба було раніше, але щось то одне, то друге. Зараз щось підживимо. Ій, хто це сожрав мій піон? А, це він підмерз. Блін.
Біленькі тільки, гарненькі. Зараз підсиплю прямо туди під півонію. Оце мені подобається, зручно. Гранулки розсипав. Дивіться, які вже показувала, може, хтось не бачив. Бачите, які красиві. Все ж потрібно підживлювати. Ще й почва тут така кисла. Сульфінії свої трошки підкормлю. Чому вони у продавців такі гарні? Тому що туди добрив насипають, а ми чомусь про це забуваємо. Що всі хочуть покушать вкусненько. Я хоч і додавала коняче добриво, чи як там, перегній, але там більше азот, мабуть. А це у нас збалансоване добриво. Це моя любима троянда П'єр де Ронсар. Якось так. Вона так квітне все літо. Тому півоні, ну що ж ви мене підвели в цьому році? Не хоче квітнути. Ця трояндочка бідненька така, бідненька. Все її колбасила, змерзла. Так зручно насыпал и пішов. Вот серьезно, не надо с этими бегать ведрами, разводить что-то. Ще до полуниці не дійшла. Ще полуницю треба підживити. Так, що тут? А, оце. Все дощом змиє, піде під кору. Ця півоня, що з нею? Квітнути не буде, не буде. Ну і не получиш нічого тоді. Погано себе вела. А ці вроді потроху щось планують добре. Тут лілія у мене. Ось тут теж підживлю.
Гарне добриво, але дуже швидко розходиться. Трошки залишилось. Все, нема. Упаковки як і не було. Ой, классно она будет. Кораллова півонія. Щось непонятно, буде дощик чи не буде. А керіка ця. Керіка ж, да? Керіка японська, вроде так. І без добрив квітне. <laughs> Постійно щось вона. Молодець. Знаходила все, що було вже. Ще таке у мене є троянда, повне мінеральне добриво. 5 років срок придатності, тому зараз ще й їм підживимо. Тут треба один ковпачок на 10 літрів води, я так думаю, підійде. Бо тут щось пів ковпачка на 7 літрів, але мені потрібно більше. Боже, тут ще таке щось маленьке. Все-таки думаю, мабуть, треба обробити від кліща смородину порічку. Там як буде вже, тому що сожрет, через неделю приеду, не будет поречки. Так зараз і зроблю, вже як буде. Обробляти буду Цезарь. Инсектоакарицид 2-4 мл на 3-4, на 4 литра воды. 10 миллилитров. 10 литров тогда. 10 литров сейчас разведу и тандем. Прилипач. Прям с ведра. Трояндочки. Такс. Три кущика троянд как раз.
Так, ці підживили. Тепер обробляємо. Уже жрут вон. Бачите? Свіженькі, зелененькі. Пожрут только так. Не знаю, как польет, но помоет точно. Ой!
Вода все рівно тут буде. Яка разниця, куди лє?
Глянь, як класно.
Класно вообще, супер. Хай поливає так.
Серега персик обробляє. Это ти чим? Магнікур?
Манікур Sensation.
Угу.
І прилипає. Там де.
Буде дощ, не буде. Нам своє робити, так, Реся?
Да.
Залишиться, може, ще абрикос, Сереж?
Да. Тут хороший розпил. Я дивлюся, що стовбур уже весь мокрий, значить, і листячко все мокре, я не жаліючи його все.
Давай, давай, залишиться на троянди. Ну все, вже поїдемо з чистою совістю, да?
А?
Що все обробили. На хвойні тільки мені не это, мабуть, нельзя. О, знаєш що, ще можеш этот, ялівець обробити. Йому вже хуже не буде. Там теж від парші якоїсь там щось таке.
Це магнікур?
Ну да, ось бачиш якісь такі ті лісточки, як чи підмерзли, чи що з ними.
Ну, трохи я Може, підмерзло.
Ну, хуже не буде. Хай буде.
Ну, все.
Все, скінчилось. На трояндочку, якщо залишилось. Ух ти. А на трояндочку нельзя так? Ні? Все. Ну, добре. Ти така красива. Реся, пищалка. Где твоя пищалка? Ты такая красивая. Ты такая девчонка красивая. Где пищалка? Дай пищалку. Дай пищалку. Жадина. От зараза. Тільки обробили і пішов дощ. Все добре. Як пішов, так і закінчився. Пару хвилин, щось там капнуло і все. Так що сподіваюсь, що обробили не зря. Хоча б пару годин і все. І цього буде достатньо. Сусід он мангал розпалює. Щось смачненьке, мабуть, буде жарити. Теж якогось шашличка хочеться. Перехочеться.